Просторі наш магазин в Ужгороді. Ми відкрили нашій компанії тридцять чотири роки. Ми вирішили, що ми виберемо свій шлях, понад сімдесят брендів. Ми є.
Who am I? I'm the greatest. Who am I? I'm getting paid, bitch. Who am I? I'm so flagrant. Who am I? She tastes flavors.
Вітаю парфзахоплених! Сьогодні у нас маленьке свято, тому що в Ужгороді відкрився новий магазин мережі Жан. Це дуже гарна новина, тому що на Закарпатті практично немає нішевої парфумерії, хіба що це якісь розпивочні. Стояв один нещасний прокарт, і ось тепер тут є мека для парфзахоплених. Тому дивимось сьогодні, як відкривався магазин Жан в Ужгороді.
Вітаю в нашому новому просторі, наш магазин в Ужгороді. Ми відкрилися декілька днів тому, і сьогодні у нас такий офіційне відкриття. Трохи історії нашої компанії. Нашій компанії тридцять чотири роки, сімнадцятий магазин формату niche concept. дві тисячі дев'ятого року ми почали свій шлях з нішею, з нішею парф-, парфумерією. До цього у нас було дуже... Ми торгували люксом, у нас були Dior, Estée Lauder, Lancome. Але потім ми вирішили, після закриття одного магазину, ми вирішили, що ми виберемо свій шлях, свій такий вектор, і ми почали розвивати нішу парфумерію. Зараз у нас представлено понад сімдесят брендів. Ми є в Києві шість бутіків, в Одесі шість, в Дніпрі, в Миколаєві, Львові, Харкові по одному. І от відтепер в Ужгороді. І потім ми ще наприкінці цього року ми відкриємо свій простір в Івано-Франківську, сподіваюсь, і в Буковелі. Ще два магазини, де є в процесі реконструкції.
Захід сьогодні дещо відрізняється від зустрічей, де команда цілеспрямовано представляє аромати, які скоро з'являться на поличках. Про таку зустріч можна подивитись на моєму каналі за посиланням в інфобоксі. Тут же сфокусувались на самому відкритті і подальших планах мережі. Розказали про аромати, що створювались в колабораціях, як то «Chervona Kalyna в чорному та в білому» від мережі та українського парфумера Богдана Зубченка. Маю флакончик червоної калини In White, завжди тішуся цьому білоквітково-суничному букету.
Також в минулому році побачив світ J Accordo Fantastico у співпраці з італійським брендом Pantheon Roma. Яскрава ягідна шкіра, в якій на різний ніс акценти зміщуються з малини на полуницю, а комусь це взагалі шкіряне манго. Презентували також очікуваний багатьма екстракт Bois Imperial Essential Parfums. Однозначно схожий на попередника, нюанси треба вишукувати на власній шкірі. Також команда Жану порадувала новиною, що знову випускатиметься їх журнал про косметику та парфумерне мистецтво «Modno». Журналу вісімнадцять років. Це перше в Україні спеціалізоване нішеве видання такого напряму. Зараз показую вам старий номер, як це виглядало раніше. З початком повномасштабного вторгнення команда поставила випуск «Modno» на паузу через перегляд пріоритетів компанії та через кадрові зміни в редакції. І нарешті у двадцять п'ятому році періодичне видання відновлять, звісно, що українською мовою. Журнал розповсюджуватиметься безкоштовно в фізичних магазинах Жан та в деяких локаціях їх партнерів – ресторанах, коворкінгах чи готелях. Це коротко про вітальне слово. А тепер розважимось. Найцікавіше про парфумки. Хто що носить? Я трохи почіплялась до гостей, аби дізнатись про їх вподобання та вибір на вечір. Вітаю! Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
А, Вітаю, мене звати Едіта.
Едіто, дуже приємно, гарне ім'я. Скажіть, а що на вас сьогодні, які парфуми, що ви вдягли?
А, Сьогодні на мені Pure Distance White.
М-м, а про що цей аромат?
А, Це білі квіти, солодкий аромат для мене, ніжний, жіночний.
Білі квіти – це завжди красива класика. Та, а скажіть, сьогодні, можливо, вже щось цікаве нанюхали собі? Що вас захопило?
А, Сподобалось Каджал Home, дуже сподобалось. Рожа,
М, рожа, який саме? Там такі красиві аромати.
Елізіум.
А, Elysium Pour Femme чи Pour Homme?
Парфем.
Pour Femme. Піду зараз його нюхати.
Спробуйте.
Так, у мене, у мене там улюблений п'ятдесят один Pour Femme S S D Parfum. Дуже мені подобається така малина, фіалочки, взагалі багато всього.
Мені теж подобається.
А взагалі у вас останнім часом, що ви найчастіше носите останні тижні?
А, останні тижні, так як осінь, хочеться щось таке більш насичене. А, це в мене Pure Distance White, мій фаворит, і Essential Parfums. Або Imperial мені подобається, і Nice Bergamot.
О, дуже красиві, свіжі і шлейфові парфуми, але Bois Imperial, звісно, найшлейфовіший. <laughs> Дякую за вашу увагу, бажаю вам гарного вечора.
Дякую вам теж.
Вітаю вас сьогодні на цьому чудовому заході. Будь ласка, розкажіть мені, як вас звуть?
Добрий день, мене звати Валерія.
Валерія, дуже приємно. Ану, розкажіть мені, який на вас сьогодні парфум?
Справді, я поділюся з вами секретом, на мені немає жодного парфуму. Зараз я ознайомлюся ще з деякими новинками, з якими я була не знайома до цього. Я кожен день тестую якусь нову продукцію, тестую тестери, і парфум на мені мене збиває. І навіть щось, що мені сподобалося, я до цього з цим була не знайома, я наношу це на себе, щоб подивитися, як він розкриється, який він буде потім.
О, ну і який на даний момент вам найбільше подобається з тих, що стоять зараз на поличках?
Ну, напевно, в мене буде два фаворита. Це буде Pantheon Roma.
А чим він пахне?
Він для мене солодкий, шоколадний, це запах дома, запах уюту, комфорту.
Зараз піду нюхати.
Я думала, ви знайомі сто відсотків.
<laughs> Ще ні.
Я вам хочу розказати невеличкий секрет. Я бачила ваше перше відео днів п'ять назад. Я до цього була не знайома з вашим каналом. Він мені суто випадково попався на Ютубі в моїх рекомендаціях, бо так вийшло.
Дуже приємно.
І перше відео ваше, на яке я попала, це було Кажал, там, де ви розбирали арабське все.
А. Угу.
І ви так вкусно розказували про ці два парфуми, що на наступний день я на роботі їх пробувала.
І як вам?
Порівнювала е, свої враження вже чуть-чуть під призмою ваших, насправді. Ну як це, ви знаєте, коли хтось каже, що пахне ваніллю, вам потім теж пахне ваніллю.
Так.
Вот. Ну, я дуже закохалася в алмаз. Це, це мій аромат.
Сподобалось. О, я вас вітаю.
Так.
Мені дуже приємно, насправді, це, ну, я не очікувала, <laughs> якщо чесно.
Е, і знаєте, що ми сьогодні обговорювали це з колегами, ніхто не відчуває малину там.
Серйозно?
Мені він від початку і до кінця пах малиною, пах смородиною. Всі казали, ні, нікому не пахне.
Колегам покажіть мої відео.
Можливо, після вашого відео воно мені і пахло малиною. Не знаю. Хоча я його тестувала і до цього чуть-чуть.
Угу.
В принципі, я знала, що мені таке подобається. Але після вашого відео я от всі перенюхала, всі, що тут є. Надихнулася дуже.
Ой, дуже дякую. І так, я, я маю цей вплив, вплив на, на людей.
Вплив на людей.
А, а скажіть, будь ласка, який у вас поточний улюблений парфум вдома, можливо, стоїть, чи ви їх давно хочете придбати?
Давно хочу придбати. Не знаю навіть, які вам сказати.
Чи, можливо, користуєтесь часто і вам подобається?
Ну, до цього я просто більше користувалася люксовою парфумерією, а з нішею мені навіть не було де, в принципі, познайомитись. Ну, я чула про бренди там, про Pana Dora, Pana Dora, про Кажал, про ще щось таке, але цього тут не було. Цього тут не було і якось так не з цим не стикалася, тому що те, що я хотіла три тижні назад, я вже не хочу зараз.
А що ви хотіли?
Ну, чесно і правда. Ну, мені подобалися класичні всякі аромати. Я завжди носила Yves Saint Laurent Libre, це аромат, з яким я дуже-дуже давно. Я завжди носила Givenchy. Мені дуже подобається Yves Saint Laurent чоловіче.
Mm, угу.
Тому ми з хлопцем купляємо одні на двох, я ношу його парфуми, і на мені вони зовсім інші. Вони зовсім на мені інші, тому що недавно він мене питав, а чим ти духаєшся? В тебе щось нове? Я кажу, це твої духи, якими ти пользуєшся кожен день.
Клас. Ну, е, якщо чесно, на моєму каналі за люкс не вішають, люкс поважають, тому... <laughs>
Дякую.
От, а дуже дякую за ваш час, і е, я, я, я думаю, ми сьогодні ще поспілкуємось.
Вам дякую дуже, <laughs> що запросили. Да, звичайно.
А,
Я вам принесу попробувати Маргариту.
супер, чекаю, дякую. Вітаю цього чудового вечора. Підкажіть, як вас звати?
Мене звати Анастасія.
Дуже приємно, Анастасія. У мене сьогодні питання тільки про парфуми. Що на вас сьогодні вдягнуто?
А сьогодні перед виходом я нанесла на себе Tom Ford Tobacco Vanille, але вже в магазині трошки теж понаносила на себе.
І що цікавого знайшли?
А мені дуже сподобалось, я можна про- прочитаю, тому що я на пам'ять не знаю. А, Pana Dora, Acqua di Dora. Мені дуже сподобалось, і я давно захоплююся Ксерджов. А, а, акцент мені подобається з цих дуже, прям дуже, я хочу на Новий рік, якщо хлопець, ти будеш <laughs> дивитись це інтерв'ю, ну,
Хлопець, краще дивись це відео.
так, тоді от мені дуже сподобалось. А улюблене теж мені подобається, це Bois Imperial.
Essential Parfums.
Так, так.
Так? А сьогодні ви спробували екстракти. Що ви думаєте, який вам більше подобається?
Напевно, перший, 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 так, так.
Перший більше сподобався. Так. А, а взагалі Анастасія у нас б'юті-блогер, і посилання на її інстаграм я залишу під відео.
Дуже дякую. А як вас звати?
Цього я не буду писати. <laughs> Марина.
Марина, все.
Марина.
Все, це теж вирізається, так?
Так, так, так. Дякую за вашу увагу і бажаю вам гарного вечора.
Дуже дякую. Дуже приємно.
Вітаю на парфумерному каналі. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Е, Настя.
Дуже приємно, Настя, я Марина. <laughs> Так. Я не, да, я не всім якось представляюсь, тому... <laughs> Настя, підкажіть, будь ласка, який на вас сьогодні парфум?
А, на мені Comme des Garçons Black Pepper.
Вау, який вибір! Ну, це справжня, справжня ніша. <laughs> Ну, дуже класи, красивий аромат, до речі. Найкращі чорні перці в парфумерію Comme des Garçons. Так.
Так, мені теж дуже подобається, але його останнім часом було дуже складно знайти.
Ну, треба, хто, хто шукає, той знайде. Да. Парфзахопленому ніч, нічого не завадить. А ви вже погуляли поличками тут?
Е, Так, трошки так.
І що знайшли, що вам сподобалось?
Е, мені сподобався цей <laughs> аромат, який я не запам'ятала назву.
От, так. Тому ми взяли флакон.
І покажемо вам одразу флакон. Я, якщо чесно, теж бачу цей е, бренд вперше, ще не нюхала нічого. Але от е, вподобання такі, що Harmony Spirit of Kings. А,
Да, дуже-дуже приємний такий. А, я взагалі дуже багато люблю різної парфюмерії і так, під, під настрій.
mm.
Ось, а от цей мені дуже сподобався сьогодні.
Так, ще й флакон так сяє, ну просто як, як якась прикраса просто на, поставити на стіл, дуже гарно.
Так, так.
А який у вас взагалі улюблений парфум? Що ви кохаєте останнім часом найбільше?
Ну, от нема в мене прям улюбленого, я, я дуже багато різних люблю. Там, наприклад, мені на літо дуже сподобалось Тілє, а, от це було моє коханнячко літом. А потім от нещодавно я купляла Bois Imperial, якщо я правильно <laughs> говорю.
Mm, так. Bois Imperial, да.
А,
А от сьогодні нам давали пробувати Bois Imperial Extract. Що ви думаєте, який для вас краще?
а це був екстракт?
Так.
А, я не, не зрозуміла різницю, тому що, ну, мені він сподобався і дуже нагадав то, що в мене було.
Mm. Так, він справді дуже схожий. Я думаю, що треба для точного затесту порівнювати їх паралельно, щоб відрізняти оці нюанси звучання. Але так, ви фанатка Bois Imperial.
Так, так. Ну, я, я ж кажу, що мені під настрій дуже-дуже різні. Тобто мені важкі подобаються, і солодкі, і іноді там свіжі такі, там на літо, наприклад.
Справжня парозахоплена. А скільки у вас флаконів на полиці?
Ай, <laughs> ну, десь там вісім-десять, а, і потім я така думаю, ні, я не буду більше купляти, я ці повнорозмірні.
Ну, приблизно. А, так.
І тому в мене було так багато, що я от роки три, напевно, нічого не купляла, а от зараз я там на пробу стала собі трошки <laughs> докупляти.
Mm. Стала на шлях полювання.
Да, да, да. Ну, поки що в мене е, ті ще не використались. Я думаю, е, коли е, один використається, тоді я куплю
Всі ми це собі обіцяємо.
другий повнорозмірний, да, тому що вони вже <laughs> нікуди ставити.
Дуже дякую за вашу увагу. Було приємно поспілкуватись.
Вам дякую. Дякую.
Гарного вам вечора.
І вам також дякую. З відкриттям вас.
Бувайте. <laughs> Дякую. Вітаю на цьому чудовому заході. Підкажіть, будь ласка, як вас звуть?
Мене звати Ольга.
Ольга, дуже приємно, я Марина.
А скажіть, будь ласка, моїм підписникам, що ви сьогодні вдягли?
Я сьогодні нічого не нанесла, тому що я йшла на відкриття Жан і знала, що я тут зможу спробувати щось нове. І я е, порадилася з Льошею Жаном, так ми його називаємо, <laughs> бо це мій дуже давнішній друг.
Угу.
Е, і е, він мені порадив оцей парфюм. Може, ви, може, ви його якось запрезентуєте?
Так. Так, це у нас Pana Dora Acqua de Dora.
Так, я попросила Льошу підказати мені щось нове, чого е, не було раніше, і він сказав, що це новий бренд. Е, і потім консультант підібрав мені саме цей аромат, тому що я дуже люблю молекулу другу. Там є амброксан в, в складниках, і в цьому парфумі теж він є. І тому, мабуть, якби цей парфум мені дуже підійшов.
Угу. Зірки зійшлись. То ви любите другу молекули. А які ще у вас є улюблені парфуми?
Ще я дуже люблю Hermes. У мене є три аромати Hermes вдома. Найбільш мій улюбленіший – це Pamplemousse Rose. Так?
Пампелмус. Я обов'язково підпишу внизу відео назви парфумів. Так, я зрозуміла, дуже тендітна річ.
Так, я його дуже люблю. І він у мене вже закінчиться, тому що, тому я його трішки бережу, але вже планую заказати новий флакон Pamplemousse Rose. Колись я була в магазині Hermes в Стокгольмі. О, кстати, так, це теж шведський аромат.
Вау!
І мені відмовили, сказали, що в них немає жодного парфюма, жодної сумочки Hermes. Ну, це така класика жанру в магазині Hermes.
Це їхній стиль, це, звичайно, жах. Я думаю, коли вони нарешті кинуть цю свою стратегію?
Так, так, стратегія такої недоступності. Навіть парфюм не захотіли мені продати. Е, ну, нічого, я замовлю його. У нас вони є <laughs> в інтернет-магазинах, тому е, цей аромат завжди зі мною.
Ермес, ми все одно тебе дістанемо. <laughs> Дякую вам за вашу увагу і за ваш приділений час.
Дякую.
А зараз з нами Олексій, Олексій Радян, власник Жану. Вітаємо. Вітаємо вас у мене на каналі. Дуже рада вас знову бачити.
Дуже приємно бачити вас в нашому новому просторі, б'юті-просторі в Ужгороді.
Я вам задам сьогодні всього три питання про парфуми, звісно. Скажіть, будь ласка, який парфум сьогодні на вас вдягнут?
Oud Republic. Oud Republic. Я його одяг ще учора, і сьогодні мені не потрібно було знов його освіжити, скажімо так.
Круто, стійкий та шлейфовий.
Дуже шлейфові аромати Pana Dora, вони неймовірні такі.
О, гарний. А який з місцевих поличок наразі у вас е, улюблений?
А, звісно, це Джей, наш аромат J Accordo Fantastico, тому що Леся Accordo Fantastico, тому що це таке Аморе.
А,
Італійське. Це ексклюзивно для Жана. Тому це
якщо чесно, він мені теж дуже подобається. Дуже красива шкіра м'яка, я б сказала, навіть замша з малиною. Це чудово.
дякую.
Так. І скажіть, що у вас вдома стоїть таке, що ви кохаєте всім серцем?
Е, це Pure, це Pure Distance Black.
Окрім жінки і дітей. Угу.
Не дома, а в, в автівці.
А.
Так, тому що там я буваю частіше, ніж вдома. І там є в мене Pure Distance Black. Це подарунок від Яна Евоуда, яким я дуже-дуже дуже мені сподобається, подобається цей аромат.
А чим вам він пахне?
Шкіра. Шкіра. Там є древесина і сміливістю.
А. Поетично. Дякую за вашу увагу.
Дякую, дякую вам.
Бувайте. Дякую.
Сама я обіймалась із флаконами магазину довго і дещо поставила на олівець. Сподобалась гурманська лінійка «Шабат», про яку вам розповідатиму у наступному відео про гурманські аромати, тому підпишіться, щоб не пропустити випуск. Сьогодні ж хочу сконцентруватись на Widian. Раніше була знайома лише з одним ароматом бренду бакароподібної Ліва, семпл якої у мене успішно забрав чоловік. І дійсно композиція більш сувора, деревна і краще пасує чоловікам. Проекція та стійкість шалена. І після знайомства з усім, що побачила на поличках, найбільше сподобалась лінійка Sapphire Collection. Отже, найбільш відомий Widian London. Це знову ягідна шкіра, зокрема малинова. Не така солодка, як тосканка, має обережну кислинку і більш струнку, впевнену композицію. Для мене це краще, ніж Tom Ford, хоча справа смаку, звісно, комусь солодке треба, комусь не дуже. Widian New York виявився не таким гучним та щільним, як я очікувала через його величезну піраміду. По факту аромат видав мені ялинки з перчиком, підбиті солодкавим акордом з карамелі та троянди. Чаша вагів у Нью-Йорку все-таки на свіжій стороні. До бази карамель стає трохи відчутнішою, але разом з тим виходить на сцену ще й свіжий табак. Бленд в результаті красивий, зітканий на нюансах. Хвалю. Гранада – це лапушка. Свіжість соснових голок зашліфована бергамотом. Веде себе скромно, бачу на молодиках як денний парфум. Асван здався найменш цікавим. Спочатку зраділа зеленому яблуку в стартових нотах, але воно швидко злетіло, залишивши по собі загальний свіжий фруктовий акорд. Можливо, фіалка збиває зі сліду, змішуючи фрукти у неконкретне звучання.
Парфум потрохи розкриває свою шкіряну сторону. Разом враження, що це скоріше чоловічі парфуми і також скоріше для молодих хлопців, або для чоловіків під настрій легкості існування. В даному випадку не можу сказати, що звучання коштує своїх грошей, але якщо у вас в принципі інакші бюджети, то можна брати на кожен день. Взагалі, очікування від бренду, що це будуть наглі за технічними характеристиками аромати, а в результаті набагато скромніші шлейфи у деяких парфумів, що, мабуть, сприймається як плюс у європейських споживачів. Хоча ті, що шлейфові, то на кілометри, як Лондон чи тим паче Ліва. Думаю, інформації сьогодні було багато, тому чекатиму вас у наступному випуску, де покажу розпаковку нового парфуму, аромати шабат і ще багато-багато смачняшек. Бажаю всім гарного настрою та запашних парфумок!